Будемо говорити про зону відчуження, про Чорнобиль, але не про минуле, а про сьогодення, про наслідки для екології і про ті злочини, які там вчиняли росіяни під час окупації цієї зони. З нами вже на зв'язку заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів Олександр Краснолуцький. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, коли ми говоримо про шкоду для екології саме Чорнобильської зони від тимчасової окупації, взагалі та від повномасштабного вторгнення, чи ми можемо зараз підрахувати якусь суму цих збитків?
Ми можемо підрахувати суму як матеріальних збитків, які були завдані, тому що при окупації російськими терористами була знищена вся пожежна техніка, яка знаходилася, були пошкоджені лабораторії, пункти спостереження за протипожежними заходами. Тобто все, що було, було знищене. Навіть було знищене, скажу більше, що там, де проживали співробітники, які працюють на Чорнобильській атомній електростанції, була викрадена їхні особисті речі, електрочайники, кавоварки, тобто те, чим користуються безпосередньо самі працівники. Тому все це було знищене і викрадене. І на сьогоднішній день, крім того, були завдані збитки дійсно екології, тому що, як вже неодноразово говорилося, нами заявлялося про те, що окупанти копали окопи в Рудому лісі. Це та територія, яка була найбільш радіоактивно забруднена. І вони, копаючи ці окопи, пересуваючи туди техніку, піднімали радіоактивний пил і спостерігалося на момент, коли працювали радіоактивні пости спостереження, спостерігалося підвищення радіації в деякому випадку в 1,5-2, навіть до 7 разів спостерігалось підвищення радіації. Зараз все в нормі, але дійсно це було відбувалося насправді.
Пане Олександре, ви вже згадали про ті окопи, які росіяни рили, і говорили про те, що підвищувався рівень радіації. Але якщо говорити взагалом, чи це сильно має вплив взагалі на майбутнє, тому що, знову ж таки, ця радіація піднімалася, ви говорите, що зараз в нормі, але в загальному, чи це змінило картину, яка є зараз в Чорнобильській зоні?
Насправді багато чого вже ліквідовано, тих наслідків, які перебувалися, не було допущено в свій час. На самому початку повномасштабного вторгнення були ризики того, що було відключення електрики від зони відчуження. Відповідно, четвертий енергоблок, який зараз знаходиться під укриттям, який ви показуєте, зокрема, він був обесточений і могла виникнути, були ризики повторного виникнення аварійної небезпеки. Працівники, які залишалися на території, мужньо працювали і цього не допустили, тому на сьогоднішній день Добре, що немає ризиків і загроз для життя і здоров'я людей немає. І це є дуже великим позитивом.
Ну, і ви також згадували про факти, коли нівечили майно, розкрадали власне речі та тих людей, які там працювали. Можливо, ми також можемо говорити про наслідки і для там тваринного світу, та тобто чи були якісь наслідки цієї тимчасової окупації, та бо ми розуміємо, що там десь рились окопи. Ну і в принципі це військова техніка, це багато озброєних людей, і ми розуміємо, як вони поводилися.
Так, ви абсолютно праві. Були випадки, коли, якщо ви знаєте, на території Чорнобильської зони створений Чорнобильський радіаційно-біосферний заповідник, і після деокупації знаходили рештки тварин, які були застрелені, вбиті. Тобто ми можемо чітко стверджувати, що дійсно вони вели варварське ставлення до тварин, і це дійсно також відбулося. Ну, оскільки на території зони відчуження зараз створений Чорнобильський радіаційно-біосферний заповідник, то тваринний світ відновлюється, але пошкодження були також і тваринного світу. Хочу сказати, що до певної території до сьогоднішнього дня наші співробітники не мають доступу, зокрема Чорнобильського радіаційно-біосферного заповідника, тому більш детально сказати, що там відбувалося, ми зараз не можемо, і це буде тільки відомо після того, як ми переможемо і повністю деокупуємо нашу територію і зможемо розмінувати певні території і мати доступ до цих територій. Хочу також зазначити, що на сьогоднішній день ризики зберігаються в тому, що була знищена вся протипожежна техніка, яка знаходилась на території зони відчуження. Завдячуючи ДСНС, ми зараз там маємо певну протипожежну техніку. Наші європейські партнери, зокрема Європейський банк реконструкції та розвитку, працює над тим, щоб нас забезпечити протипожежною технікою там, але цієї техніки зараз наразі недостатньо, і у випадку посушливого літа ми можемо мати певні проблеми. Я надію, що до цього часу техніка буде закуплена і ми зможемо все-таки реагувати, але такі ризики зберігаються.
Якщо говорити теж про перспективи розвитку, ви вже згадували про те, що повністю ви зможете оцінити всі шкоду, яку зробили росіяни вже після перемоги, після розмінування. Але якщо говорити про майбутнє вже після того, як Україна переможе, будемо відбудовувати нашу країну, які є плани щодо цієї території і що планується, щоб там було?
Ну, зараз Міністерством захисту довкілля спільно з Державним агентством зони відчуження розроблено стратегію розвитку зони відчуження на 2023-2033 роки, на 10 років. Вона зараз проходить погодження з зацікавленими міністерствами та відомствами, і найближчим часом, ми маємо надію, буде винесений на розгляд уряду. Стратегія передбачає розвиток зони відчуження, практично перетворити зону відчуження в зону відродження. Як я вже сказав, на сьогоднішній день там створений Чорнобильський радіаційно-біосферний заповідник. І, в принципі, в зв'язку з тим, що у нас проходять активні бойові дії, ми розуміємо, що багато тварин зазнають певних пошкоджень від військових дій, від замінування і так далі. Тому першим, що ми там плануємо, це створити центр реабілітації зубра. Зубр, як ви знаєте, занесений до Червоної книги України, і Чорнобильська зона підходить до його ареалу існування, тому ми хочемо там створити центр реабілітації для того, щоб ті пошкоджені тварини, які ми будемо знаходити, їх туди перевозити і в напіввольєрному типі забезпечувати їхні подальший догляд для того, щоб тварини могли прожити і не потрапили під знищення. Слідуюче, що ми хочемо зробити, це створити науковий хаб для вивчення мирного атома. На території Чорнобильської зони вже працює на сьогоднішній день підприємство, яке займається дослідженнями в цьому напрямку, але в принципі це є ми хочемо зробити міжнародний там хаб, в якому створені зацікавлені вже виявили Франція, Сполучені Штати Америки і ряд європейських країн. В принципі, це дасть можливість науковцям зі всього світу приїжджати в Чорнобильську зону і вивчати вплив радіації на природу, вплив радіації на ґрунти, на повітря і так далі. І ми вважаємо, що це буде одним із таких перспективних шляхів розвитку Чорнобильської зони. Ще один із напрямків розвитку ми вбачаємо все-таки закінчити зняття з експлуатації четвертого атомного енергоблоку, який зазнав аварії, і завершити цю роботу, яка там тягнеться вже декілька десятиліть. В принципі, ми хочемо в стратегію розвитку це також входить. Є також ряд інших напрямків, які ми плануємо розвивати. В принципі, я надію, що найближчим часом урядом буде схвалена така стратегія, і відповідно цієї стратегії ми будемо рухатися.
Пане Олександре, дуже дякуємо, що долучилися до нашої програми. Дякуємо вам за інформацію.